другого червня в Академії військово-морських сил імені Нахімова відбулося водноспортивне свято відкриття літньої навігації дві тисячі тринадцятого року.
Захід пройшов на водній станції Академії за участю представників командування флоту, особового складу Академії військово-морських сил імені Павла Степановича Нахімова, запрошених гостей. Учасників привітав перший заступник командувача військово-морських сил Збройних сил України віце-адмірал Сергій Єлісєєв.
Товарищ адмірал, особовий склад Академії військово-морських сил імені Павла Степановича Нахімова на проведення водно-спортивного свята Дня Нептуна з нагоди відкриття літньої навігації вишиковано. Головний суддя змагань капітан першого рангу Лисенко.
Є. Вітаю вас з Днем Нептуна!
Головним розпорядником військового водного спортивного свята традиційно став бог морів та океанів Нептун.
Режим великої спячки вже закінчився, тому що всю зимню пору всі курсанти готувалися до цього свята, відремонтували яли, у нас зараз їх вже десяток. Ми розпочинаємо також всі спортивні соревнування, які присвячені літній олімпіаді. На День флоту у нас буде олімпіада на Кубок командуючого військово-морських сил між всіма гарнізонами, між всіма учасниками військово-морських сил. Тому це перший крок, початок того, що дає змогу людям рости, фізично виховуватись і жити далі.
Открываем летнюю навигацию, штурм практики курсантов на шлюпке. Ми самі розуміємо, що е, спочатку со шлюпки починається любов до моря. Тому з сьогоднішнього дня ми починаємо практику курсантів на шлюпках.
Цього дня змагалися в декількох видах спорту – гирьовому, артспорті, згинанні-розгинанні рук в упорі лежачи, перетягуванні канату та, звичайно, у перегонах на шестивесельних ялах.
Це є саме головні приклади військово-морських сил, тому що це був армспорт, це те, що тримає руки і плечовий пояс, це сила. Друге – це перетягування каната, тому що всі знають, що на кораблях працюють тільки з канатами і швартовими кінцями, які дають змогу корабль пришвартувати. Наступне – це були гірі, без яких неможливо існувати торсу мужчини, по суті, своєї фізичного їхнього виховання. Гребля, ви побачили, і віджимання рук в упорі. Тому це був комплекс, який проведений спеціально. Зараз у нас він пройшов як чемпіонат Академії військово-морських сил на честь відкриття Дня Нептуна. Це був перший крок. Далі ми будемо наращувати, тому що во всіх гарнізонах є бажаючі. Зараз паралельно проводяться во всіх гарнізонах України, починаючи з Одеси, закінчуючи Керчю, ці змагання. І ми будемо виходити на День флота на загальний чемпіонат.
Серед почесних гостей Академії військово-морських сил в цей день на спортивному святі був присутній один із старійшин вітчизняного військово-морського флоту – віце-адмірал Микола Клітний. Він із задоволенням спостерігав змагання майбутніх морських офіцерів. Після заходу ветеран поділився з нами згадками про свої курсантські роки, а саме про те, як ставилися в ті часи до спортивних тренувань і фізичних навантажень.
Ну, если говорить о тех временах, когда мы учились, в училищах, в академиях, причем я окончал и военно-морскую академию, и Академию генерального штаба, то, значит, спорту вообще-то уделялось большое внимание. Достаточно сказать, что по указанию наркома военно-морского флота Кузнецова в тысяча девятьсот сорок третьем году, несмотря на войну, был организован общефлотский водный заплыв, вот, в котором участвовали все э, военнослужащие, все, весь военно-морской флот, который не, э, значит, не был в действующем флоте. Каждый матрос, каждый матрос военно-морского флота, который участвовал в заплыве, должен был проплыть четыреста метров. Такая была норма. Ну и в, в самих училищах тоже уделялось это, вернее, в учебных заведениях, вплоть до Академии Генерального штаба. И в процессе учебы то же самое, всесторонняя физическая подготовка, и гимнастика, и лыжная подготовка, и легкоатлетическая подготовка. То есть уделялось очень большое внимание спорту. В результате и живем, мне восемьдесят три года, так что...
За підсумками заходу, кращою командою за кількістю перемог у всіх видах випробувань цього дня стали курсанти другого факультету корабельної енергетики суден.
Я брав участь у такому виді спорту, як згибання і розгибання, розгибання рук в упорі. І другий факультет зайняв перше місце. Не тільки в цьому виді спорту, а й в гирьовому спорті, армспорті. Я самостійно відбирав команду, готував їх і майже був впевнений, що команда моя виграє. Так, я капітан команди.
Яли у нас проходили вже е, два роки. Я, уча- я брав участь е, у прошлому році, ми зайняли перше місце. Е, у цьому році ми зайняли друге місце. Е, напорно е, тренувались, е, кожен день вставали в п'ять утра. Е, та ще е, тренування було вечором. Тренування е, дуже необхідні були. Коли перший раз сіли за ял, е, було важко.
Друге загальнокомандне місце посіли курсанти першого факультету, але у веслуванні на ялах вони опинилися на першому місці.
До відкриття цього сезону готувалися два рази в день. Ми тренувалися зранку, був підйом, і також ми тренувалися після обіду. Тренування проводили в нас дуже напружено.
Третіми за результатами стали курсанти військово-морського коледжу. По завершенню свята переможців та призерів чекали нагороди, кубки, грамоти та смачні пироги. Після чого відбувся феєрверк і відплиття Нептуна зі своєю свитою у море.